Вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Українці, миру вам, терпіння, тримайтеся, будь ласка. Ну а сьогодні хочеться нагадати вам, що свого часу всі діти мріяли бути кимось. А у моєму дитинстві всі мріяли бути або моряками, або банкірами, потім діти хотіли стати військовими, космонавтами, ну і так далі, і так далі. Зараз діти хочуть бути або айтішниками, або стрімерами. Якщо ви не знаєте, що таке стрімери, то і не знаєте, це таке інтернет-штука, ви займаєтесь своїми справами. А от про IT-індустрію чули всі. І дуже багато людей вже, я знаю, думають про це, і мріють про це, і думають, як перейти до цього. Чи є ще шанс, сенс перейти до IT-індустрії, чи можу я знайти себе в ній. І саме сьогодні, саме для таких людей, саме для всіх українців, ми хочемо поговорити на цю цікаву тему, бо в нашій студії керівник ЕПАМ у південному регіоні Сергій Гаращук. Сергій, вітаю вас.
Добрий день.
Про IT-індустрію дуже багато за часів війни кажуть, і знаю, що багато айтішників пішли на фронт, вони зараз на нулі, вони змінили кодіровку і комп'ютер на автомат. Але я хочу подякувати, по-перше, всім айтішникам, які там і які тут працюють для того, щоб підтримати всю країну. І хочу спитати вас, скажіть мені, будь ласка, ну а взагалі-то бізнеси позакривалися, переїхали, дуже багато всього стоїть, не працює. Як працює зараз в економічному плані IT-індустрія? Чи існує вона, чи всі вже поїхали і там за кордоном заробляють інші гроші?
IT-галузь продовжує функціонувати і, більш того, підтримується не тільки на плаву, а і стабільно працює та зростає в економічному плані.
Угу.
Що це значить? Це значить те, що IT-експорт послуг потрошку зростає в цьому році і, звичайно, після перемоги буде ще більше зростання.
Так.
Але наразі за 10 місяців з початку повномасштабного вторгнення та з початку року можна сказати, що експорт IT-послуг приніс в бюджет країни більше 6 мільярдів доларів.
Ого!
Так.
6 мільярдів доларів. Тобто айтішники – це не просто фронт, це величезний фронт, який підтримує нашу країну і не словами, і не просто ділами, ще й грошима величезними. І це дуже добре, що ви працюєте. Скажіть мені, будь ласка, а наскільки складно от стати айтішником? Да? Свого часу, там, коли ми з вами спілкувалися до ефіру, я казав, що треба було 5 років навчатися, отримати вищу освіту, після того шукати собі роботу і так далі. Це життя величезне. І люди, які зараз або втратили роботу, або шукають себе в іншій галузі, вони розуміють, що витрачати 5 років в них нема сенсу. Але заходячи в соцмережі, ти бачиш величезну купу курси, курси IT, курси IT за один день, за одну ніч ми вас навчимо і так далі. Наскільки все це складно стати айтішником?
Айтішником зараз може стати будь-хто, абсолютно.
Так.
І це дуже актуально під час війни зараз, тому що багато індустрій не працює, багато індустрій зупинилися, і є такі професії, які зараз не затребувані, наприклад, але в IT все продовжує працювати.
Угу. Да. Угу.
Так? Що нам потрібно? Ноутбук, інтернет будь-який, так, та і все.
Угу.
Так?
Угу.
Тому будь-яка людина може зареєструватися на курси. Самі прості курси, наприклад, в нашій компанії EPAM – це курс IT Fundamentals for Switchers, тобто це базова наука, базовий огляд IT для тих людей, хто хоче свічнутись, переключитись з будь-якої індустрії в IT.
Угу. Угу.
І це не роки, як було раніше, зараз немає стільки часу у людей, це місяці.
Угу. Да.
І крім цього, хочу зазначити та теж зробити великий фокус на англійську мову. Так?
Угу.
Тобто, тому що період ковіду нас навчив, що ми можемо професійно працювати, продуктивно працювати онлайн.
Угу.
Ми можемо згуртуватись та робити команди з будь-якої локації, з будь-якої країни та разом працювати. Тобто люди працюють ще разом, вони використовують англійську мову не тільки для того, щоб переписуватись, та й для того, щоб спілкуватися не тільки з клієнтом, а й між собою.
Да. Угу. Угу.
Тобто це може бути, наприклад, програміст з України, це може бути тестувальник, наприклад, зі Словакії там, і так далі. Так? Тобто це щоб просто спілкуватись, так.
І англійська мова дуже потрібна для того, щоб просто спілкуватися. Угу.
І от зараз багато курсів і багато безкоштовних курсів, тому що компанії відкривають ці курси, роблять їх безкоштовними і допомагають людям мати можливість переключитись і прийти в IT і почати працювати як наймога швидше, тому що це нам потрібно, щоб робити проекти і для компаній, для клієнтів, робити різні проекти для країни під час війни, а також після нашої перемоги для відбудови, і, звичайно, різні там військового типу проекти або щось таке.
Угу. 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 Скажіть мені, будь ласка, ну все ж таки кажуть, що айтішник – це якийсь інший склад розуму. Ти повинен розуміти дуже багато математики, ти повинен такі от мати окуляри, сидіти і так далі. А якщо тобі там 50 з гаком років, все це не для тебе, ти не можеш стати айтішником. Що треба мати, окрім бажання, задля того, щоб все ж таки стати IT? І що треба знати, і чи треба якийсь досвід, математичні знання і так далі для цього?
Для цього потрібно вивчати і постійно підтримувати англійську мову.
Так.
Для цього, крім того, що ви сказали, потрібна ще витримка, тому що треба постійно працювати, практично вирішувати різні задачі, але не потрібно дуже багато всього знати бо математику, тобто поріг входу не дуже великий.
Угу. Угу.
І крім того, є дуже гарна історія у нас, одна з багатьох, до речі, коли у нас чоловік, йому за 60, він з Херсону.
Угу. Так. Угу.
Це людина, яка перекладала все життя технічну літературу з англійської мови.
Угу.
От, і під час перекладання, значить, цей чоловік прочитав одну з тих книжок, йому сподобалось.
Угу.
Він прийшов до нас на курси, відучився і зараз працює у нас на проєкті.
60 з гаком.
Так.
І він айтішник зараз.
Так. Тобто обмежень немає.
Так, є шанси у нас тим, <laughs> кому за стати айтішником. Ви сказали про те, що ви робите багато для військової, у тому числі галузі. Скажіть мені, будь ласка, що саме, які програми? Ми знаємо про програму ЄППО, яка з'явилася недавно. Ми знаємо про додатки в Дії, які теж допомагають і військовим, і там під час воєнних дій. Що ви робите ще, які програми, які моменти є, які роблять зараз айтішники от у цій галузі?
Айтішники зараз дуже згуртувалися і немає значення, з якої ти компанії. Так?
Угу.
І багато згуртувалися та працюють групами як волонтери.
Да.
І ось ці волонтери тісно співпрацюють з військовими і роблять проекти, починаючи від так званої ERP-системи, це система для нарахування компенсацій там, і інших різних речей для військових частин, щоб зробити це єдиною системою, не користуватись там хто чим або Excel-ками.
Угу. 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 Да.
І закінчуючи тими програмами, як ви казали, які вичисляють там якісь цілі ворожі. Це програми різні управління військами, це програми для наведення артилерії, це програми для дронів, які, до речі, виробляють у нас в Україні та безпілотників.
Угу. Угу. Да.
Тобто дуже багато чого робиться і хардової частини, тобто це, наприклад, безпілотники, а також ми і робимо і програмне забезпечення для цього, чим дуже пришвидшуємо всі процеси.
Угу. Угу.
І якщо, наприклад, в країнах наших союзників, так, в Європі, наприклад, або в Америці, відпрацьовують та тестують, наприклад, на комп'ютерах якісь програми та системи, то це в нас випробовується в полях.
Да.
І цим ми дуже швидко рухаємося вперед в такій сфері, як Military Tech та Cyber Security.
Угу.
Тобто це військово-технічний напрямок, який поєднується з кібербезпекою.
Угу. Ну, дуже часто можна почути, що всі кажуть, наші військові українські і наші українські айтішники, вони найкращі на світі. І ці 9 місяців війни показали, що вони попереду всієї планети, і що якщо з'являється якесь питання незрозуміло, чи якась нова штука, яку ще ніхто нічого не бачив і там ніде не торкався до неї, якщо дати українському військовому або українському айтішнику, вони зможуть розібратися, додати до неї якісь там інші елементи і сказати, ось як воно повинно працювати.
Покращити навіть, я б сказав.
Да, навіть і покращити.
Тому що я знаю, наприклад, наші хлопці із IT, які зараз служать, вони придумали різні пристрої, які, наприклад, коштували там півмільйона там гривень, так, і використовуються там для так звані глушилки, наприклад.
Угу. Угу. Угу.
Да, то вони їх виробляють і роблять 10 разів дешевше зараз, наприклад.
Да.
І ці штуки використовуються в полях зразу ж. Так?
Угу.
Тобто за рахунок волонтерів збирають кошти, роблять цю саму коробочку, цю штуку, роблять програмне забезпечення, і це все працює зразу ж.
Угу. Фантастика. Наші айтішники і наші військові дійсно вони фантастичні. І як не вірити в перемогу, якщо такі люди боронять нашу країну, якщо такі люди, навіть якщо йому за 65 років, а він там може зробити от таку штуку, яка буде перемагати всіх, фантастика. Якщо у вас є час та натхнення, ви думаєте про IT-індустрію, то мені здається, після цієї розмови треба ще більше про це думати. Ну і не тільки думати, треба діяти. Бо ми дуже часто, знаєте, сидимо, думаємо, думаємо, та нема часу, нема натхнення, я не зможу і так далі, і так далі, і починається. Давайте поговоримо про військовий хакатон. Наскільки я розумію, не так давно ви приймали участь у цій події. По-перше, що таке хакатон і що таке військовий хакатон і про що там йдеться?
Це було дуже гарна і така широка Це була дуже гарна і така широка подія, яка охоплювала не тільки військових, а й різних айтішників, хто виробляють дуже різні штуки.
Так, да. Угу.
От, і всі представляли ті проекти, які зараз якраз під час війни почали робити і які використовуються в полях або використовуються в частинах для мирних цілей.
Угу.
От. І за рахунок того, що були дуже різнобічні експерти і з боку військових, і з боку айтішників, це допомогло обмінятися контактами, показати, які є наробки в цих напрямках, а також згуртуватися і продовжити працювати далі.
Угу. Угу. Угу.
І там було три напрямки: це напрямок військовий, напрямок психологічний, напрямок IT.
Угу.
От. І саме в IT дуже багато було представлено і показано. За рахунок цього ми маємо і далі цю співпрацю між волонтерами IT і не тільки Міноборони, а й всіх організацій, таких як РНБО, таких як НКЦК, там, таких як різних спецслужб і так далі.
Угу. Угу. Тобто це як виставка досягнень, да, була така. От ми що можемо зробити, да, у напрямку IT.
IT. Так, а плюс до цього це ще було 2 дні змагань.
Угу. Угу.
А хакатон – це IT-змагання, де команди якраз змагалися в цих напрямках, яких я назвав. Вони отримали цінні призи, вони отримали квитки на наступні хакатони там, і так далі.
Угу, угу.
Тобто це дуже така була класна ідея і класна подія.
Угу. Угу. Скажіть мені, будь ласка, дуже таке складне запитання. З початку війни почали говорити, що от раніше айтішники мали можливість на усілякі там хакатони, на усілякі зустрічі, на підняття своєї професійності і так далі, їздити по всьому світові. Да? Вони мандрували, вони приїжджали з міста на місто, вони їздили навчатися за кордон. Зараз, наскільки я розумію, з цим величезна проблема. Айтішники не можуть їздити. Була така проблема з моряками, і вона так і залишається.
Угу.
Наскільки я розумію, зараз моряки хоч і мають якусь там теоретичну можливість, але практично ніхто не може виїхати і поїхати за кордон. Як зараз навчаються айтішники? Як зараз ви підіймаєте свою професійність? Чи є зараз взагалі-то шанс вирости потрошечки, хоча б не так швидко, як до війни?
Так, звичайно, тому що нас навчив період ковіду і після початку повномасштабного вторгнення майже нічого не змінилося в сфері IT, тому що ми віддалено навчились працювати, ми віддалено навчились вчити, так, а також обмінюватись досвідом.
Угу. Угу. Так.
І за рахунок знання англійської мови цей досвід, він міжнародний.
Супер. Угу.
Так?
Угу.
Тобто і навіть в рамках там великої компанії це можливо, якби не виходячи за рамки компанії, звернутися до експерта, який сидить в Америці або в Європі, або в якійсь іншій країні, і хто знається на тій чи іншій технології, або, що ще важливіше, знається на бізнесі, тому що потрібно для того, щоб працювати там айтішником, потрібно розуміти, для чого або для кого ми це робимо, цю систему або платформу, або додаток.
Супер. Угу. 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 Супер.
От. І от таким чином ми вчимося, продовжуємо далі працювати. І хочеться зазначити, що тимчасовий виїзд, так, у відрядження був би дуже корисним в IT-сфері для людей, які займаються саме бізнес-девелопментом, тобто розвитком бізнесу, щоб ми отримували нові, нові замовлення і нові проекти для наших українців в Україні.
Угу. Да. Угу. Угу. Да, ну це дуже добре. Ми багато часу і зверталися. Я знаю, що багато айтішників, провідних українських, звертаються до депутатів, звертаються до парламенту, звертаються до самого президента з проханням, щоб був ну, хоча б якийсь там термін на 20-30 днів, на 10, на тиждень, на все що завгодно, на пару днів, щоб айтішник мог поїхати, навчитися, підписати новий контракт, привезти сюди гроші, привезти сюди знання, приїхати і далі працювати.
Угу. Так.
Бо ці айтішники саме працюють. Я знаю багато айтішників, які не поїхали з країни, які залишилися саме тут. Да, вони могли переїхати з місць під зараз, які там під обстрілами, які під окупацією, вони переїхали на більш-менш тихі, спокійні, і в Одесу у тому числі, і вони продовжують працювати, вони не поїхали за кордон, вони тут. Але ж виникає запитання, як працювати, коли нема зв'язку і коли нема світла. Це теж величезне запитання, бо, ну, наскільки я розумію, там, ну, якась людина може потерпіти 4 години, посидіти вдома тихесенько, а айтішник, якому треба працювати у цей час, а в нього нема світла, в нього нема нічого, не зв'язку. Як ви зараз <laughs> працюєте у цих умовах?
Багато IT-компаній, вони адаптувалися до цього, звичайно ж, і є прям цілі сценарії, як діяти в таких ситуаціях.
Так.
Так?
Угу.
Наприклад, в нашій компанії, в компанії ЕПАМ, ми робимо автономні офіси.
Угу.
Тобто це офіси, які не тільки можуть працювати, а й утримувати людей як в шелтері, так? Тобто дозволяють працювати та залишатись в шелтері на протязі до 2 тижнів.
Угу. Угу.
Що ми робимо для цього? Це, звичайно ж, ставимо якісь безперебійники, якісь додаткові батареї або ставимо генератори для того, щоб працювало світло, для того, щоб був інтернет, це, звичайно ж, старлінки, от, які ми там продовжуємо закупати і для себе, і для військових, де це потрібно.
Да. Так. Угу.
От, і закуповується їжа та вода.
Угу.
Тобто ці офіси стають такими повноцінними, автономними, що дозволяють людям в будь-який момент прийти до офісу і залишитись скільки потрібно.
Фантастика. Знов таки хочу повторити, що айтішники молодці. Бачите, як вони, да, от адаптувалися, перебудувалися і продовжили працювати. Свого часу ще до війни, знов таки, з засобів масової інформації, серед айтішників і серед журналістів, всі казали, Одеса одна з найпровідніших місць навіть у світі, не тільки в Україні, по IT-індустрії. В нас дуже міцні IT-школи, в нас дуже міцні IT-зв'язки, айтішники наші там по всьому світу і каталися, і зустрічалися з провідними бізнесменами IT-індустрії. Чи залишається зараз Одеса такою провідною? Чи залишаємося ми, одесити, на першому місці в IT-індустрії?
За даними IT-асоціації України, до війни було приблизно 13,8 тисяч айтішників в Одесі.
Угу.
І на зараз це приблизно там до 10 тисяч. Тобто Одеса не дуже втратила в айтішниках, і я впевнений, що після нашої перемоги, звичайно ж, багато людей повернеться, так, якщо не всі.
Угу.
Так, тому що Одеса дуже гарне місто і південь в цілому в Україні, там і інші регіони по-своєму.
Угу. Угу. Ну, звісно.
Так, і крім цього, ми продовжимо співпрацювати і онлайн, і коли це можливо, зустрічаємось і з школярами, ми допомагаємо з позашкільною освітою. От, співпрацюємо з різними організаціями та інститутами післядипломної освіти.
Угу.
В Одесі ми співпрацюємо мінімум з двома університетами, і ми нарощували цю співпрацю і наближались до підписання наступних договорів про співпрацю. Тобто ми допомагаємо переглядати програму навчання для того, щоб вона була такою, як потрібно в реальному житті, так, з практичної точки зору.
Угу.
Ми допомагаємо різними курсами викладачам, які отримують знання, отримують сертифікати та мають право це викладати потім студентам.
Да.
А також ми долучаємо самих студентів, так, тобто робимо лабораторії, робимо різні і дозволяємо використовувати курси, які платні на безоплатній основі.
Угу. Угу.
Це все робиться безкоштовно для того, щоб люди і студенти, і викладачі мали можливість підвищити цей рівень. І ми отримали гарних спеціалістів набагато швидше. Тобто, як ви казали, що колись це були роки, а зараз це місяці.
Да. А що в майбутньому? От зараз ми поступово все ж таки йдемо до перемоги. Ми будемо обов'язково вільною, мирною країною.
Так.
Що далі в IT-індустрії? Ви будете запускати літаки в космос, ви будете про штучний інтелект думати? Ну, у чому майбутнє IT-індустрії, як ви вважаєте? І в чому ви зможете допомогти нашій країні? От перебудова, відбудова країни. Айтішник же не піде там цеглини складати. Що він буде робити?
До речі, люди допомагають і фізично, і якби в IT-плані також.
Да. Угу.
Тобто багато чим, так. Тобто айтішники, вони ж і донатять, і платять податки наперед, і цеглини перебирають, і розбирають, якщо потрібно, волонтерять.
Угу.
От, у всіх напрямках і в IT також. Які саме тренди зараз відчуваються, і вони точно будуть після нашої перемоги скорої, це відбудова країни, відбудова країни після тих руйнувань, які є там, да, вона буде вимагати і вимагає зараз різних проєктів з різними технологіями та підходами.
Да. Угу.
Ці технології та підходи, вони потребують IT-складової, діджиталізації.
Да, звісно, да.
Тобто ці такі проекти по відбудові країни, вони, безперечно, покажуть новий тренд в IT. Тобто зараз це тренд IT-послуг, які ми експортуємо та приносимо валютну виручку в бюджет країни.
Угу. Да. Да.
Так? І цей тренд буде зберігатися. Тобто він після війни буде значно зростати, тому що вже всі абсолютно знають про українських айтішників.
Угу.
А також буде розвиватися інша складова, це продуктова. Так?
Так.
Тобто для відбудови будуть проекти, ці проекти потребують діджиталізації, і ці проекти будуть перетворюватися в продукти.
Угу.
Так? Тобто продуктова складова буде рости в Україні.
Угу. Угу.
За рахунок нашої подальшої інтеграції в європейські структури, служби там і так далі, в Європейський Союз, ці продукти будуть поширюватися, і ми будемо отримувати нову діджиталізацію там від країн Європи, нові продукти і сервіси звідти.
Супер.
Тобто це буде такий обмін, який буде спричиняти що?
Угу. Угу.
Що українські компанії вийдуть на більше на європейський ринок і будуть поширювати наші сервіси там і там продукти, так?
Да.
А європейські країни, які зараз допомагають, наприклад, але ще не в Україні, вони побачили вже, яке потужне у нас IT, і вони будуть долучатися, відкривати свої представництва у нас.
Угу.
А також хочеться зазначити, що цей напрямок Military Tech та Cyber Security, тобто військово-технічний напрямок плюс кібербезпека, він зараз вже практично розвивається, тому що продукти робляться, тестуються, використовуються в полях, так, і повертаються до вже готовими продуктами, які можна використовувати іншим країнам.
Да. Да. Угу.
Так? Але це ж ще й не військові, не тільки військові продукти, а ще й якби для цивільного життя продукти, які можуть використовуватись.
Ну, звісно.
Тобто, наприклад, це платформа для швидкого, легкого оформлення гуманітарних вантажів, яку ми зробили, наприклад, вона інтегрована з Митною службою України за замовленням Офісу президента, вже працює, і там в перші тижні були сотні тонн вантажу перевезені за рахунок цього оформлення цієї платформи.
Да. Да.
Так, і ця платформа як хаб, вона показувала, куди потрібно переміщати далі цей вантаж по Україні. Це агроплатформа, так, і яку теж міністерство попросило зробити.
Фантастика. Да. Угу.
За рахунок цієї платформи були зібрані дані про поля, заміновані, не заміновані, яка техніка у яких аграріїв є, яке насіння, які добрива.
Угу.
Це все зібрали в одну платформу та використали за 2 тижні до посівної і провели посівну. Тобто фермери, 2500 фермерів використали цю платформу. Країна підтримала там, де це було потрібно, тому що було видно на платформі, де це потрібно.
Да. Да. Да.
І також наші міжнародні партнери допомогли, долучилися до цього процесу.
Дуже цікава співбесіда. Я розумію, що багато є про що говорити і далі, тому ж я хочу запросити вас до нас, приходьте ще, бо є інші там, продукти, є інші напрямки, є про що говорити. Я хочу подякувати вам за те, що ви робите. Привіт всім айтішникам. Ну і тримайте свій фронт надалі. І хочу знов-таки нагадати всім нашим глядачам, якщо вони шукають себе в IT-індустрії, то не треба просто сидіти і гаяти час. Треба діяти, треба шукати себе, треба пробувати. Ну, от бачите, як воно не так все і тяжко. Сьогодні в нашій студії був Сергій Гаращук, керівник ЕПАМ в південному регіоні. Дякую вам за те, що були з нами.
Дякую.
Ну і хочу нагадати всім нашим глядачам: залишайтеся на Першому міському. Ми з вами, тримайтеся, українці, і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.